Розказуй.
Цікавий анекдот. Дзвонить керівник штабу міністра оборони і каже: армія взбунтувалась. Що, на Київ іде? Ні, взяли Донецьк, ідуть на Крим.
<laughs> А як ви, ну, оцінюєте такі акції? Бо от остання акція мені така велелюдна пригадується, 2 березня була. Після того було здано Крим. Знову тоді ж теж також апелювали до Путіна, сьогодні апелюють до ефемерного російського тероризму. Понятно, що ні, але, ну, такі апеляції, вони, ну, на мою думку, варто було б до органів влади апелювати.
Пане Олександре, я звернув увагу на те, що тут знаходиться в основному не тільки молодь, да, а люди похилого віку, які не сидять в Фейсбуці, які, ну, в яких менше можливості до комунікації.
Угу.
І вони сюди прийшли. Я хочу сказати, що всі люди розуміють, що якщо не ми, то хто це буде робити? І дуже часто, да, в тих умовах, коли ми бачимо, що, ну, не все змінюється, як би то хотілося, і ініціатива повинна йти не зверху, а вона повинна йти знизу.
Угу.
І я теж дуже, ну, вражений, що свідомість ну, зростає, і цей патріотизм, він не пропав. Тому дай Боже нам усім і виходити. Я думаю, що якби навіть був дощ, і цей людей би не було менше.